Друзі, всім привіт! За вікном дощ, така собі осіння погодка, тому продовжуємо наш цикл шляхами містичної Оріани. Сьогодні у нас берегиня. Це ось саме в таку осінню погоду варто розповісти про цей персонаж. Бо берегиня – це охоронець дому та жіноцтва, родинної оселі і родинного багаття. Візьмемо трохи інформації з Вікіпедії. Берегиня – це істота східнослов'янської міфології, нижче жіноче божество чи дух-охоронець. Зазвичай згадувалась у множині. Точні функції берегинь залишаються дискусійними, оскільки джерела про них вкрай уривчасті. Більшість трактувань берегинь як надприродних істот або уособлень материнства і жіноцтва належать вже до часу незалежної України. Зі стародавніх джерел практично невідомо нічого про те, які особливі риси та заняття притаманні берегиням. Бо ця назва згадується у багатьох джерелах, а ось саме про заняття і особливі риси майже ніякої інформації. Деякі дослідники вважали берегинь наближеними до русалок, тобто берегині – це утопленниці чи померли нехрещеними дівчата. Русалки, ну, берегиня, берег чомусь так ототожнювали, і була така думка, що вони якось пов'язані з русалками. В більш пізніх інтерпретаціях вважають, що це хатні жіночі духи, уособлення материнського заступництва від усілякого зла, духи-охоронці осель та родини. І знову ж таки часом трактуються як доброзичливі русалки чи аналоги вілів чи інших жіночих духів. У сучасній, ну, більш сучасній українській культурі берегиня часто описується як стародавня богиня, покровителька дому, дух захисних або уособлення материнства, жіноцтва. Також нерідко берегиня подається як свідчення та символ матріархату давніх українців. У переносному значенні берегиня – це жінка, що піклується про будинок, родину. Також дуже часто берегиню ототожнюють з Арантою, типом зображення Божої Матері з піднятими руками.
Берегиня – це богиня добра і захисту людини, захищає оселю, родини багаття і в першу чергу малих дітей від хвороб та інших злих сил. Це богиня добра, захисту людини, вона захищає всю оселю, всю родину і весь родовід від чорного мороку та зла. Тому наші діди-прадіди приносили у жертву все, щоб вона задобрила нищівні сили, бо лише берегині могли оберегти їх від упирів та інших злих сил. Ну, як вважалося на ті часи, можливо, хтось на зараз не вірить в цих всіх істот, але наші діди та прадіди саме через це вшановували берегиню. Особливо берегиня за ось таку вдячність дуже полюбила жити біля людських оселі, особливо влітку, в перші дні зелених свят, коли весь світ святкує її прихід, а кожна дівчина святкує свою долю, коли з неба усміхається сріблястий місяць. Берегиня любить, по повір'ям, водити хороводи дівчат на берегах річок та озер, навколо молоденьких, заплетених вінками та квітами березок, там, де вона співає свої чарівні пісні, начебто і трава росте соковитіше, і на ланах і полях хліб багатше родить. У кожну оселю велика богиня приносить священний небесний вогонь, який має підтримувати вся родина. Берегиня захищає оселю, родинне багаття, знову ж таки, повторюся, малих дітей від хвороб, від лютого звіра, від смерті. З давніх давен берегиня стала оберегом непорушної глибокої вірності подружжя. І боронь Боже, щоб погас цей священний родинний вогонь. У молодій сім'ї берегиня дбає про первинний лад у хатньому господарстві, щоб дружина дбала про свого чоловіка, а чоловік піклувався про свою милу. Як тільки богиня берегиня бачить, що ось-ось вогонь кохання згасне, то буває підкидує в нього щось для того, щоб знову ж таки цей вогонь не погас і розгорався знову і знову.
Також, якщо все ж таки це багаття згасає, богиня-берегиня дуже сумує, що не вберегла цього вогнища, і вважала, що в такій оселі приходить біда. Тому ось чому велика богиня оберігає цей вогонь родини, який обігріває все житло, і тоді в хаті завжди було материнське тепло, росли щасливі діти, завжди лунала пісня. Ось чому в першу чергу богиня-берегиня в хаті завжди освячувала піч. В оселі піч – це не лише осередок тепла, це як духовний символ всього сімейного життя, він, що згуртовував, оберігав рід і увесь родовід. Місце для берегині завжди було посеред оселі. Тут навколо священного вогнища, вдалині від суєти, родина знаходила мир та спокій. Тут завжди мала бути лише злагода, любов та висока мораль. Хотів трошки розгорнути, щоб не блискало, але не вдається. Так, і продовжимо. На самому видному місці господиня прикрашала... Та що ж таке, як його? На самому видному місці господиня прикрашала піч чарівною квіткою, розмальовувала її в різні кольори, і коли члени родини з тих чи інших причин залишали рідне помешкання, щоб оселитися в якомусь іншому місці, вони брали з собою вогонь, взятий на алтарі богині-берегині, щоб запалити вогонь вже в своєму новому родинному вогнищі. Вшановуючи велику богиню та своїх предків, коли в дім приходила молода невістка, на священному алтарі богині випікали хліб. І коли він вже був спечений, молоде подружжя порівну ділило його між собою і з'їдали. Також з незапам'ятних часів Оріана прославила себе у вишиванках. Кожна дівчина на виданні мусила сама наготувати посаг, вишити вдосталь рушників, щоб обдарувати ними сватів, гостей на весіллі. А вимережена сорочка для милого стала символом, оберегом вимріяної долі. Рушники з зображенням берегині вивішувались над вікнами, дверима, захищаючи тим самим домівку від усяких чорних, поганих, негативних сил.
Невеличкі глиняні або мідні обереги з зображенням берегині також захищали відкриті місця тіла, і тому їх носили, зазвичай носили на грудях. Образ берегині також вирізблювався на лиштвах віконниць, дверях, щоб поберегти оселю від проникнення злих духів з боку двору. Також другим важливим предметом в оселі вважалося ліжко. Подружнє ложе покривалось ліжником, на якому також вишивався орнамент у вигляді ромбів, які є символом родючості. Велика богиня – це берегиня родючості. Наші діди, батьки щиро молилися берегині, бо свято вірили, що при народженні людини Бог неодмінно посилає їй і долю, добру чи лиху. Щоб захистити родючість від сил зла, над ліжком вішали зброю – лук, або меч, або кинджал. Безгрішною і вільною народжується людина, а воля – це і є берегиня. Ніякі сили зла не здатні здолати віру, пісню, родовідну пам'ять і волелюбний дух народу, якщо його віра щира і благословенна на святій Матері Землі. Немає віри вищої від любові берегині до свого народу, як немає віри вищої до рідного Бога. Ось така цікава розповідь. Наступне відео буде про богиню Ладу. Дякую за ваші вподобайки, за ваші підписки. До нових зустрічей!